Всього 15 хвилин, і у вас готове відео в CapCut. Придуманий відеоряд, озвучка та текстовий супровід. Дивись і не забудь підписатися.
Заходимо у CapCut, вибираємо кількість відео, з якими будемо працювати. Далі я переходжу до GPT-чату. Дуже важливо створювати окремі проекти і навчити кожен під свій напрямок. Це реально економить час. Після того, як GPT-чат написав текст, робимо скрін цього тексту. Повертаємося у CapCut і натискаємо «Додати накладання». Переходимо у розділ фото, додаємо наш скрін. Дуже важливо розтягнути його на всю довжину відео, щоб зручно було читати текст і записувати озвучку. Після цього переходимо вже до оформлення тексту на самому відео. Я використовую шрифт Rubik, прописуємо все і подивіться, як воно виглядає на відео. Якщо потрібно змінювати колір, ви можете змінити, наприклад, на помаранчевий. І тут акцентую вашу увагу, я додаю анімацію. Натискаємо на сам текст і внизу з'являється меню анімацій. І подивіться, який величезний функціонал у мене вже вийшов у фінальному змонтованому відео. Готове відео ви можете подивитися на сторінці. Внизу я залишу посилання. А якщо у вас виникли питання, як завантажити CapCut собі на телефон або як з ним працювати, напишіть нам, і ми можемо взяти ваш проект на продюсерування та навчити всьому.